Слава Україні! В ефірі ранкові новини сьомого січня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, в область надійшли трагічні звістки з фронту. У бою за незалежність України загинув волинянин, відважний український воїн, житель міста Камінь-Каширський Гапонюк Олександр, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Життя солдату обірвалося тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року у Харківській області. Вже шостого січня на Водохреще герой повернувся на рідну землю на щиті. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну. У четвер, четвертого січня, близько дванадцятої нуль нуль у Будятичах, що на Волині, поліцейський офіцер громади врятував чоловіка, у якого стався приступ епілепсії. Про це стало відомо пізно ввечері п'ятого січня. Як повідомили інтернет-виданню «Буг», під час патрулювання сіл Поромівської громади офіцер помітив, що перехожому раптово стало зле. Підійшовши ближче до чоловіка, стало зрозуміло, що у нього напад епілепсії. Поліцейський викликав на місце пригоди бригаду швидкої та надав йому домедичну допомогу. В ніч з п'ятого на шосте січня вогнеборці ліквідували аж три пожежі на Волині. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, о двадцять другій сорок один в селі Черче Камінь-Каширського району рятувальники ліквідували загоряння господарської споруди. Близько першої ночі в місті Ковель на вулиці Богдана Хмельницького місцеві вогнеборці ліквідували пожежу у житловому будинку. А близько четвертої ранку в селі Уляники Луцького району рятувальники з Луцька ліквідували пожежу також у житловому будинку. На щастя, в усіх трьох пожежах ніхто не постраждав. У Любомлі у ставку втопився чоловік. Цю інформацію журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» підтвердили у секторі комунікації поліції Волинської області. Як розповів інспектор відділу моніторингу Луцького РУП Ігор Лівошук, трагедія сталася шостого січня в обідню пору у Любомлі поблизу одного зі ставків. Відомо, що сорокарічний чоловік випадково впав у водойму. На жаль, його тіло вже витягли без ознак життя. За попередньою інформацією, він був нетверезий. На місці події працювали медики та слідчо-оперативна група. Тіло було направлено на судово-медичну експертизу. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок».
Далі в ефірі всеукраїнські новини. Російські окупанти продовжують безжально обстрілювати мирні українські міста та села. Так, росіяни шостого січня атакували Тягинську громаду. Через обстріл є значні руйнування. Зокрема, знищені модульні будинки, де жили переселенці. Про це повідомила Херсонська ОВА. Там додали, що у громаді також знищені будівля сільради та склад з гуманітарною допомогою, а також приватні автівки. Про постраждалих у повідомленні ОВА нічого не йдеться. Російські війська зранку шостого січня вдарили артилерією і по Нікополю Дніпропетровської області. Через це загинув сорокап'ятирічний чоловік. Також є поранені. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Він зазначив, що постраждали шістнадцятирічна дівчина та шістдесятишестирічний чоловік. У Нікополі пошкоджені тринадцять приватних будинків та шість господарських споруд. Зачепило кілька авто, лінії електропередач, газогін. Російські війська вранці шостого січня завдали авіаударів і по селищу Північне Торецької громади Донецької області. Унаслідок обстрілів є постраждалі, серед них загибла. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Росіяни скинули на селище дві авіабомби, поцілили у дві багатоповерхівки. Керівник ОВА каже, що три будинки зазнали часткового руйнування. На місці загинула шістдесятитрирічна жінка. сімдесятидев'ятирічна жінка зазнала поранень. Її шпиталізували. Російські окупанти протягом дня шостого січня обстрілювали ще й Покровський район Донецької області. Попередньо унаслідок ударів загинули одинадцять людей. Про це повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Армія Р Ф поцілила по району ракетами С триста. Основного удару зазнав Покровськ і Рівне Мирноградської громади. Відомо, що внаслідок атаки загинули одинадцять людей, серед них п'ятеро – це діти. Також є інформація про вісьмох постраждалих. Відомо, що у Покровську під удар потрапив приватний сектор міста. Зруйновано аж шість будинків. Станом на шістнадцяту п'ятдесят один там тривала пошуково-рятувальна операція. Імовірно, під завалами перебувало дві людини. У Рівному Мирноградської громади росіяни поцілили в будинок, у якому могла перебувати сім'я із шести людей. Обставини поки з'ясовуються. Також в ОВА зазначили, що у селі Звірове пошкоджено шість приватних будинків. Пілоти повітряних сил знищили пункт управління російських окупантів у Саках в тимчасово окупованому Криму. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Аеродром Саки. Всі цілі збиті. На жаль, наші повітряні сили залишились ще без одного пункту управління в Криму. У черговий раз дякую нашим льотчикам за чудову роботу. Разом до перемоги, написав він.
З неділі сьомого січня в Україні очікуються снігопади та сильні морози, що може ускладнити рух на дорогах. Про це у телеграмі повідомляє Український інформаційний центр. Через негоду можуть повністю перекрити або частково такі основні дороги: М нуль п'ять Київ-Одеса, М тридцять Стрий, Умань, Дніпро, Ізварине, М тринадцять Кропивницьке, Платонове, М двадцять два Полтава, Олександрія, Н нуль вісім Бориспіль, Дніпро, Запоріжжя, Маріуполь, Н одинадцять Дніпро, Миколаїв, Н двадцять чотири Благовіщенське, Миколаїв, Н тридцять один Дніпро, Царичанка, Кобеляки, Решетилівка. Також це можливо і на інших основних маршрутах, залежно від ситуації. Волинських трас у цьому переліку, на щастя, поки немає. Постачальниця яєць по сімнадцять гривень для Зе Ес У Тетяна Глиняна володіє кількома готелями у Хорватії. За оцінками, це коштувало б приблизно десять мільйонів доларів. Про це йдеться в розслідуванні Артема Ільїна в ен ве «Бізнес». За інформацією журналіста, у місті Спліт Тетяні Глиняній з Білої Церкви належить щонайменше чотири готелі. Засновницею однієї з фірм-власниць вона стала ще у дві тисячі шістнадцятому році, а в інших – бенефіціаром у дві тисячі двадцять третьому році. Тетяні Глиняній належать такі готелі. Бутик-готель «Мірарі». Там є вісімнадцять кімнат, ресторан та басейн на даху. Готель «Ора» – чотири зірки, двадцять чотири номери, ресторан та конгрес-центр на п'ятдесят осіб. Бутик-готель «Люкс» – чотири зірки, тридцять номерів, ресторан, спа-центр та конференц-кімната на вісім осіб. Готель «Пош» – п'ять зірок, шість апартаментів, басейн на даху, спа-центр. Артем Ільїн зазначає, що Тетяна входить до так званої Білоцерківської групи, одна з компаній якої наприкінці дві тисячі двадцять другого року отримала найдорожчий підряд Міністерства оборони вартістю тринадцять мільярдів сто шістдесят мільйонів гривень з золотими яйцями. І до загальносвітових новин. Міністр сільського господарства і розвитку села Польщі Чеслав Секерський у суботу, шостого січня, у Жешові підпише угоду з представниками руху «Ошукане село», аби ті припинили блокування пункту перетину кордону з Україною в Медиці. Європейська правда з посиланням на газету «Жечпосполіта» пише, що Секерський вирішив надати письмові гарантії виконання трьох вимог фермерів-протестувальників. Це надання субсидій на кукурудзу, гарантії на підвищення податків і дешеві кредити. Секерський нібито поїде до Жешува в суботу для укладання угоди. Після цього фермери мають припинити блокаду. Водночас джерела Жечпосполіта стверджують, що міністр станом на вечір п'ятого січня поки не ухвалював остаточного рішення. Офіційної інформації щодо такої угоди немає.
Верховний суд Сполучених Штатів Америки заявив, що розгляне питання щодо недопуску до виборів президента США колишнього голову Білого дому Дональда Трампа. Трампа звинувачують в співучасті у нападі на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, інформує Associated Press. У суді заявили, що рішення буде прийматися якомога швидше, оскільки скоро виборці почнуть голосувати на первинних президентських виборах – праймеріз по всій країні. Верховний суд розгляне справу з Колорадо, де місцевий Верховний суд раніше заборонив Трампу брати участь у виборах. Дебати стосовно цієї справи мають відбутися на початку лютого. Видання нагадує, що Трамп призначив трьох з дев'яти суддів Верховного суду США, але раніше вони вже виносили рішення не на його користь у судових процесах, пов'язаних з виборами дві тисячі двадцятого року та з подіями шостого січня. Кілька провідних представників партії Бундестагу з питань оборони висловилися за надання Україні далекобійних ракет «Таурус» для ударів по цілях на території Росії. Це позиція, яку федеральний уряд раніше називав неприйнятною. Про це йдеться в публікації німецького видання, повідомляє «Європейська правда». На підтримку надання Україні «Таурус» раніше висловились речниця з питань оборони від «Зелених» Сара Нанні та експерт із зовнішньої політики опозиційно-християнського демократичного союзу, колишній полковник Бундесверу Родеріх Кізеветер. Обоє підкреслюють, що Україна повинна мати право використовувати ці далекобійні ракети, аби знищувати російські установки, з яких запускають ракети по її території.